Всім, ви на каналі Господарство Арсенія, і сьогодні 3 червня. Субота, 20:43, вечір суботи. Ну, я знов потрапляю на час, коли кури сплять, тому що я був на городі. Планував відео сьогодні зняти трішки раніше, але не вийшло. О, зараз так вмикну спалах. Так, сьогодні дві курочки наверху, і там десь один, і там 9 внизу. Так. Зараз я її зачиню. Цьому кролику, друзі, скажу я вам, скільки йому уже 1 рік і 7 місяців. Тобто 7 листопада йому буде вже, знаєте скільки? Буде йому вже 2 роки, бо він народився у 2021-му кролик. Вишні зав'язані вже, зав'язуються. Вже все калина перецвітла, можна вважати. І зараз в спільноті в мене проходить голосування до 10 червня, чи змінювати аватарку каналу. Зрозумієте, тому що щось ця аватарка каналу мені щось якась осіння вже, і хочеться змінити її на літню, тому що вже і так воно десь вже 9 місяців, вона в мене чи 8. Тому я хочу змінити її, а можливо і пізніше поверну. У мене ще є ця аватарка, буде. Я хочу змінити на літній період, хочу взагалі змінити якусь, ну, тобто, якусь іншу. Тому ви там вирішуєте, тобто, там є 3 відповіді, тобто 3 питання, тобто там так, або ні, або сам вирішуй, друзі. Якщо сам вирішуй, то це виходить, що це так. Ну, я хочу її змінити, тобто більшість вирішуй сам, тому я, якщо більше буде вирішуй сам або так, то я, звісно, зміню цю аватарку каналу.
Завтра, друзі, свято Трійці. Трійці, тобто зелені свята починаються в цьому році, вони якось раніше. Вони, ці зелені свята, в особливому випадку, тобто зазвичай вони десь в середині червня, десь 16-го там червня було. В тому році, я не пам'ятаю, коли це було. Якогось теж червня, але я не пам'ятаю, якого саме. Але в цьому році 4 червня, тобто завтра. А час дуже швидко летить. Летить дуже швидко. Недавно був Новий рік, а це вже було півроку тому. Півроку, друзі, ви собі можете уявити, що це так багато часу пройшло. Але дуже швидко. Швидко. А небо то гарне. Зараз вже майже 21, але ще світло. А коли я знімав взимку відео, то було іще, як сказати, дуже темно вже було і мороз. А зараз уже так світло, я бачу. Але сьогодні так прохолодно після дощу, але знаєте що, що воно вже все підсохло. Да, висохло просто, як будто його не було. За день підсохло, але трішки прохолодніше сьогодні було. На цьому я вам буду казати, що відео вже закінчується. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!